Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто три кіловати, пробіг сто вісімдесят сім тисяч, є клімат-контроль, підігрів, навігація, дев'ять п'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. В гарному кольорі. Так, нам відкрили машинку. Так, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. А ми йдемо далі. Renault Scenic. Scenic десятого року, сім тисяч шістсот доларів, двісті дві тисячі пробігу, один і чотири бензин. Контакти до власника ось тут присутні. сім тисяч шістсот ціна. Так, клімат-контроль присутній, механічна коробка. Парктроніки, форкоп є. Opel Zafira B. Так, дванадцятий модельний рік, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, коробка механічна, двісті вісімнадцять пробіг, контакти бачимо присутні. Так, кондиціонер бачимо є. Є підігріви сидінь, мультикермо, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Туран
А ну почекай хвилину.
сімнадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті сорок два пробіги. Яка ціна?
тринадцять дев'ятсот.
тринадцять дев'ятсот ціна, п'ять місць, панорама,
П'ятимісний. Панорама, да. Да-да, я слухаю. А тут якийсь блогер прийшов, що фоткає. Да.
шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Семимісний Renault Grand Scenic, комплектація Intense, сімнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, шістнадцять тисяч ціна, контакти до власника присутні. Значить, по комплектації: клімат-контроль, круїз, навігація, передні, задні парктроніки, датчики світла, датчики дощу, безключовий доступ, е, так, режим їзди мультисенс, рух по смугах, датчики тиску шин, електропакет, складання дзеркал, сервісна історія, два ключі присутні. Салон комбінований, механічна коробка, клімат-контроль з підігрівами, на оригінальних гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. десятий рік, модельний одинадцятий, один і сім дизель, сто дев'яносто сім пробігу, не фарбована, є сертифікат уже, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Так, дивимось далі. Так, техніка підводить сьогодні. Так, дивимось по салону, є підігріви сидінь. Добрий день. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Туран чотирнадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят сім пробігу, дванадцять вісімсот ціна. Контакти є, машинка з Німеччини.
То я в телефонному режимі е, то що рішаю.
Клімат-контроль, підігріви, коробка механічна.
Зараз скажу, сьогодні заїду, а в суботу скажу, не їду. То краще двічі виходних там.
Форкоп, парктроніка присутні. Volkswagen Touran свіжопригнаний. Шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто чотири пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, автоматична коробка передач.
Форкоп присутній. Volkswagen Sharan дванадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, коробка механічна, дванадцять шістсот ціна, триста вісімнадцять пробігу, контакти присутні. Так, є панорамний дах. Значить, клімат-контроль, підігрів сидінь, <clears throat> мультикермо, механічна коробка. Так, сидіння, мені здається, семимісно. Парктроніки присутні. Так, Mazda п'ять. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тринадцять пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо присутні. Так, по салону сім місць по машинці. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touran дванадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок шість пробігу. Комплектація пишуть Highline, тринадцять триста ціна, не фарбована. Контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки, форкоп присутні, більше інформації уточнюйте. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, сім вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, з кондиціонером. Так, як я вам тут покажу. Так, перейду на іншу сторону. Форкоп присутній. Volkswagen Touran. Туранчик третього року, один і шість бензин з Німеччини, двісті вісімнадцять пробігу, семимісний, п'ять двісті п'ятдесят ціна, контакти бачимо присутні. Так, відчинено. Кондиціонер, підігрів сидінь присутній, світлий салончик, семимісний, фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Так, тут ще один варіант.
Так, що у нас тут? Десятий рік, один і шість ем пі ай. З Німеччини сім сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Чотири склопідйомники. Коробка п'ятиступка.
Картопля в підвалі.
Парктроніки присутні.
Ну що, світло включили?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Сьомий рік, один і дев'ять дизель на автоматі, сім чотириста п'ятдесят ціна, контакти бачимо ось тут присутні. Парктроніки та фаркоп є. Так, бачимо три сімейні автомобілі. Перший у нас Volkswagen Touran. Добрий день. Семимісний, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят шість пробігу, автоматична коробка передач, дванадцять дев'ятсот ціна. Контакти до власника бачимо присутні. Так, чотири склопідйомники. Чистенький салончик. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Grand Scenic шістнадцятого року. Grand Scenic шістнадцятого року, що на реєстрації. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті п'ять пробігу, одинадцять триста ціна. Контакти до власника бачимо присутні. В дисках. Так, легенько заглянемо по салону, щоб не заважати. Кого цікавить, телефонуйте. Так, присутні парктроніки по машинці. Більше інформації уточнюйте. І третій варіант в сірому кольорі. Десятий рік.
Коли це шкода, ходив на рову стой.
Так, десятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, сто десять кіловат мотор, вісім дев'ятсот ціна. Контакти присутні, сім місць. Покажемо по салону.
Так, коричневий шкіряний салон. Дуже гарно виглядає. Сім місць бачу. Оригінальні диски, парктроніки, форкоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran сімнадцятого року, шістнадцять вісімсот. Ціна, двохлітровий дизель на автоматі, сто десять кіловат. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, є чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал, шкіряний салон. Так, кондиціонер, підігріви сидінь присутні. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford S-Max. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят один пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Дістронік, датчики сліпих зон, парктроніки в рідній фарбі, пробіг оригінальний. Контакти бачимо присутні. Так, салон комбінований. Автоматична коробка, підігріви сидінь бачу присутні, навігація на оригінальних дисках, парктроніки, форкоп присутні. Так, Volkswagen Touran, шостий рік, один і шість бензин, є кондиціонер, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Так, електрокоректор фар, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є.
Перший Туран такого кольору був. Я його їхав в Польщу, закинув, то навіть телефон червоний був. Сюди доїхав, почав пропуски подивився зажиганні, а він зразу і забрали на митниці, що потім навіть терміналу не заїхав.
Так, поруч є ще один. Так, в такому кольорі. Так, п'ятий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, коробка шестиступка, контакти до власника є. Форкоп присутній.